Вогонь вона називає найголовнішим наркотиком свого життя. Юлія Вікторовська – одна з небагатьох, хто в Чернівцях займається фаєр-шоу. Дівчина розповідає, захоплення полум'ям почалось, коли вперше побачила таке шоу на відпочинку.
Коли ми це вперше побачили в Криму, у виконанні приїжджих гостей.
Саме тоді, вісім років назад, вона й почала збирати колектив однодумців для власних вогняних виступів. Тепер це вже сформована група, яку запрошують на корпоративи, фестивалі та свята. На підготовку ось такого шоу майстри витрачають до двох місяців. Пошук музики, створення реквізиту та репетиції – все, аби відчути ейфорію самого виступу.
Коли ти запалюєш той чи інший реквізит, це один стан, це подобається, це очі зразу запалюються, а коли виходиш на публіку, ти забуваєш, що ти, де ти.
Реквізит для фаєр-шоу Юлія створює власноруч, лише дещо замовляє з Києва.
Це є основний реквізит, з якого завжди починається навчання вогняному шоу. Це називається пої, тобто це м'ячики на цепочечках. От, от моїм вже сім років. Я вже бачу, що треба змінити ручки, але воно рідне і якось не хочеться.
А це тренувальні віяла.
Це робили абсолютно самі, гнули проволочку, змотували, ще немає шкіряної частини ручки, бо ще в процесі. Ну, а для того, щоб краще бачити площину, в якій працюєш, то зробили такий невеличкий чехольчик.
За знаком зодіаку Юлія Вікторовська – Овен, стихія вогню. Активна, цілеспрямована та впевнена в собі людина. Вона працює в університеті, а увесь вільний час присвячує вогняному захопленню, каже її подруга Тетяна.
Первое впечатление было Юли, это то, что я пришла к ней домой в гости, и она показывала макет веера и рассказывала о том, что как <laughs> нужно сделать, вот есть каркас, вот нужно сделать, придумать ручку такую удобную, чтобы она была, держала и каркас веера, и при этом еще не ломалась.
Юлія каже, на фаєр-шоу у Чернівцях особливо не заробиш, тому кожен учасник колективу, попри хобі, має основне місце роботи. За вісім років захоплення вогнем жодних серйозних травм у дівчини не було. Переконана, головне поважати цю стихію, адже полум'я не пробачає легковажного ставлення до себе.